Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про чотирикутники і згадаємо основні моменти про них. Тож, один із найтиповіших чотирикутників – це паралелограм. Ось так він виглядає, і основною його властивістю є те, що його протилежні сторони паралельні. А от дивлячись на малюночок, ми зараз з вами будемо позначати все, що згадаємо про паралелограм, всі його властивості. Тож, навіть з назви чути, що це у нас паралелограм, паралельні сторони, протилежні сторони паралельні. Також вони ще і рівні між собою, тобто сторони, які паралельні, протилежні, вони рівні між собою. Окрім цього, у паралелограма протилежні кути рівні. Окрім того, що в нього протилежні кути рівні, ми можемо з вами згадати, що в нього є діагоналі. Діагоналі у нашого будь-якого паралелограма перетинаються в одній точці і цією точкою діляться навпіл. Тобто ось ці відрізочки і ось ці абсолютно однакові. Щодо площі, знаходження площі паралелограма, це у нас використовуються дві такі формули. Перша – це сторона на висоту. Якщо у вас є висота вашого паралелограма, проведена до певної сторони, зверніть увагу, інколи ще пишуть такий маленький індекс А, тобто AHA. Це значить, що ця висота проведена саме до цієї сторони, бо у нас може бути дві висоти, проведені до безпосередньо двох різних сторін. Тож площа знаходиться, якщо ви цю висоту помножите на цю сторону. Також, якщо ви візьмете дві сторони і помножите на синус кута між ними, ви теж знайдете площу вашого паралелограма. Окрім паралелограма, дуже часто згадуються його такі підтипи. Отже, паралелограм – це такий загальний рід. І є інші типи паралелограмів. Один із типів паралелограмів – це прямокутник. Чому я наголошую вам на тому, що це один із типів паралелограмів? Тому що всі властивості, які ми тільки що з вами згадали, вони для прямокутника здійснюються. Але у нього є така собі особлива своя особиста особливість – це те, що це паралелограм із прямими кутами. Тому він і прямокутник, бо в нього всі прямі кути. Всі властивості, ті, що ми згадали, для нього здійснюються. У нього протилежні сторони рівні, і вони паралельні. У нього також є дві діагоналі.
Вони також перетинаються в одній точці і також точкою перетину діляться навпіл. Але окрім того, що вони в нього діляться навпіл діагоналі самі по собі, вони ще й однакові. Тобто ще одна така особливість у прямокутника, що в нього всі між собою діагоналі однакові, а отже і ці половиночки у нього теж будуть однаковими. Площі для прямокутника обчислюються дуже просто. Це буде добуток довжини на ширину, тобто добуток двох інших його сторін. Щодо периметра для прямокутника, вона знаходиться дуже просто. Ну, по-перше, периметр – це завжди сума довжин всіх сторін, ви можете просто додати почергово всі сторони, а можете скористатись формулою, що це 2 помножити на суму двох різних сторін, тобто довжини і ширини. Інший тип – це ромб. Перед вами ромб, і нам з вами зараз згадати потрібно, які основні його властивості. По-перше, у ромба всі сторони однакові. Коли ви будете давати означення ромбу, ви будете говорити, що це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто, оскільки ми говоримо, що це паралелограм, всі ті властивості, що ми тільки що згадали у паралелограму, вони для нього теж здійснюються. Плюс одна, сторони рівні. Ну і окрім того, що є одна основна властивість, у нас іще з'являється декілька нових. Ми з вами знаємо, що протилежні кути у будь-якого паралелограма рівні, але у ромба іще дуже є цікава властивість, пов'язана з діагоналями і кутами. Це те, що діагоналі будь-якого ромба є бісектрисами його кутів. Ну і плюс іще одна – це те, що у ромба будь-якого діагоналі перетинаються під прямим кутом. Я впевнена, що навіть ви пам'ятаєте, що коли будуєте в зошиті ромб, ви спершу будуєте його діагоналі під прямим кутом по клітиночках, а потім уже будуєте сторону. Тож ви в цей момент користуєтеся саме цією властивістю, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Щодо площі ромба, можна скористатися двома. По-перше, в нього всі сторони по А, бо вони однакові. І ви можете, якщо ви знаєте кут між цими сторонами, то ви можете зробити так, що сторона в квадраті помножити на синус кута між ними. Або ви можете провести висоту І тоді вже знайти як площу будь-якого іншого паралелограма висоту на сторону. Якщо уявляти ці чотирикутники в ролях, то фактично в оцих двох прямокутника і ромба у них є такий спільний синочок, це квадрат, який увібрав у себе абсолютно всі властивості, які ми з вами тільки що перечисляли для всіх паралелограмів. У нього сторони протилежні і рівні. У нього всі сторони рівні, це він так би взяв у ромба. У нього всі прямі кути, це він взяв у прямокутника. Далі у нього є діагоналі, які перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Окрім того, що вони діляться навпіл, як у будь-якого паралелограму, вони ще й однакові, як у прямокутника, а отже і половиночки у нього однакові. Кут між цими діагоналями такий, як і в ромба, тобто він прямий. І більше того, так як і в ромба, у нього діагоналі є бісектрисами його кутів, отже, ось ці половиночки по 45 градусів обов'язково. Ось такий унікальний чотирикутник, квадрат, який увібрав у себе все-все, що міг найкраще від попередніх паралелограмів. Ну, дуже просто запам'ятати, як знаходиться площа квадрата, адже це сторона в квадраті. Якщо сторона А, то площа – це А в квадраті. Тож основні властивості ми з вами дуже швидко згадали і можемо перейти до розв'язання типових задач. Знайдіть менший кут паралелограма, якщо сума двох його кутів дорівнює 220. До прикладу, візьмемо паралелограм ABCD і згадаємо, яка взагалі сума кутів у будь-якому чотирикутнику. Я навіть зараз не говорю про тільки паралелограм. У будь-якому чотирикутнику сума кутів – це 360 градусів. Отже, ми можемо сказати, що кут А плюс кут Б плюс кут С і плюс кут Д – це дорівнює 360 градусів. Також ми з вами знаємо, що протилежні кути у будь-якого паралелограма рівні. А отже, ми можемо сказати, що якщо будемо брати два сусідніх кути, от зверніть увагу, А плюс Б і С плюс Д, це ж сума має бути однакова, адже А, С дорівнюють, Б і Д дорівнюють. Тому ми можемо навіть скористатися тим фактом, що сума двох сусідніх, тобто гострого і тупого, обов'язково буде 180 градусів.
Тому, коли нам кажуть, що сума двох його кутів дорівнює 220 градусів, це точно не можуть бути два сусідніх кути. Це обов'язково два однакових. Але давайте подумаємо, ось А і С на нашому малюнку це гострі кути, і їх сума не може бути більше за 180. А от Б і Д – це у нас тупі кути. Тому я буду вважати, що сума двох його кутів 220 – це сума кутів Б і Д. Ми визначили, що це сума двох цих кутів, і ми знаємо, що вони однакові. Отже, один з цих кутів, оскільки вони однакові, буде дорівнювати 220 поділити на 2, і це 110 градусів. Просять нас знайти менший, а отже, нас просять знайти кут А. Ну, його знайти можна багатьма способами. Найперший – це скористатися ось цим фактом, що сума сусідніх 180, а тому, якщо цей 110, то цей кут А у нас буде дорівнювати 180 мінус 110, це буде дорівнювати 70 градусів. Ось така задача, переходимо до наступної. Сторона ромба на 12 см менша від його периметра. Знайдіть сторону ромба. Тож згадаємо, що у нашого ромба у будь-якого всі сторони рівні, і якщо ми позначимо сторону А, то периметр знайти буде дуже просто. Якщо вони всі однакові, їх 4, то периметр ромба – це 4А. І тепер сформуємо певну рівність. Просто читаючи умову, сторона ромба, тобто А, на 12 см менша від його периметра, тобто вона дорівнює периметр мінус 12. Ми знаємо з вами, чому дорівнює периметр, це 4А. І таким чином, зверніть увагу, яке дуже просте рівняння у нас вийшло. А мінус 4А дорівнює мінус 12. А мінус 4А – це мінус 3А дорівнює мінус 12. А отже, сторона сама дорівнює мінус 12 поділити на мінус 3. І це дорівнює плюс 4. Як чудово! Ми маємо сторону, яка дорівнює 4 см. Окрім паралелограмів, варто звернути увагу ще на один цікавий вид чотирикутників – це трапеція. Тож давайте згадаємо, що таке трапеція. Це чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні, а дві інші обов'язково не паралельні. Тому ці дві паралельні сторони називаються основами, а дві непаралельні сторони називаються бічними сторонами. Вони можуть бути однаковими, як у нас зараз на малюночку.
Можуть бути неоднаковими, це буде довільна трапеція, і можуть бути одна сторона перпендикулярна до основ, тоді це буде прямокутна трапеція. Коли ми говоримо про трапецію, важливо розуміти, як знаходити її площу. Площа такої трапеції дорівнює півсумі основ, помножених на висоту. Висота, пам'ятаєте, що це відрізок, який проведений з вершинки до протилежної сторони під прямим кутом. Тобто ось наша висота, і коли ви маєте дві сторони і висоту, знайти площу дуже просто. Також треба розуміти, що таке середня лінія трапеції. Адже середня лінія – це, як і в трикутника середня лінія, це відрізок, який з'єднує середини бічних сторін. Тобто це середина однієї бічної сторони і середина іншої бічної сторони. Це наша середня лінія. Вона знаходиться дуже просто, позначається буковкою М і знаходиться як півсума двох основ. До речі, вона їм обов'язково паралельна. Тому, коли ви бачите у формулі А плюс Б поділити на 2, це і є ваша середня лінія. І знайти, якщо у вас буде відома середня лінія, знайти площу теж дуже просто, маючи висоту. Ось така задача наступна у нас. Периметр трапеції дорівнює 25 см, а її бічні сторони 4 і 5 см. Знайдіть довжину середньої лінії та площу, якщо висота трапеції дорівнює 6 см. Тож, у нас є трапеція ABCD. Периметр нашої трапеції дорівнює 25 см. Нагадаю, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Бічні сторони 4 і 5 см. Просять знайти довжину середньої лінії і площу, якщо висота ось AH, це наша висота, і висота дорівнює 6 см. Спершу давайте згадаємо, що таке периметр. Периметр – сума довжин всіх сторін, а отже, коли я буду писати периметр, це буде АБ плюс ДС. Спершу додам основи, потім додам дві бічні сторони, тобто бічна сторона і бічна сторона. Ми з вами знаємо, що це дорівнює 25 см. Окрім цього, ми з вами знаємо дві бічні сторони, тобто ми будемо знати, що АБ плюс ДС плюс АД ми знаємо це 4, БЦ ми знаємо, що це 5, і знаємо, що їх сума 25. Дуже просто знайти суму основ. Зверніть увагу, я не ставлю за задачу собі знайти кожну з цих основ окремо. Поки що ми знаходимо суму цих основ. Тобто 25 мінус 5 – 20 і ще мінус 4 – 16 см сума наших основ. Ми не будемо шукати окремо кожну, адже для того, щоб знайти нам середню лінію, достатньо мати суму основ. Середня лінія, в свою чергу, SL вона у нас позначена. Це півсума основ, тобто АБ плюс ДС поділити на 2. Суму ми знаємо, ми відразу можемо позначити, що це 16 поділити на 2, а отже середня лінія дорівнює 8 см. Ось так, не маючи кожну основу, ми маємо середню лінію. Маємо середню лінію, маємо висоту, знайдемо дуже просто площу, адже це середня лінія на висоту. Середня лінія 8, висота 6, а отже 48 см квадратних – це наша площа трапеції. Тож, основні задачки ми глянули з вами і переходимо до самостійного розв'язання. Спробуйте самостійно розв'язати ось таку задачу. Периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника зі сторонами 6 і 10 см. Знайдіть площу квадрата. Ставте на паузу, подумайте над цією задачею, розв'яжіть її, адже зараз ми будемо дивитися правильне розв'язання. Тож, якщо ви знаєте, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника і знаєте сторони прямокутника, ви можете його знайти. Периметр прямокутника – це 2 помножити на суму сторін. Отже, периметр прямокутника 32 см. Периметр квадрата такий самий, але ми знаємо, що периметр квадрата – це 4 сторони. Тобто кожна сторона А плюс А плюс А 4 рази – це 4А. Отже, периметр квадрата 4а, він також дорівнює по умові 32 см. Звідси можете знайти сторону. Маєте сторону, легко знайти площу, адже це сторона в квадраті і це дорівнює 64 см в квадраті. Я вам дуже дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео, далі будемо дивитися коло. Чекаю вас на наступних відео, готуємося разом.